Доброго дня! Мене звати Денис, я тато Соломії Кривої, і сьогодні я хочу розповісти вам про свою професію.
Ось таке відео Денис записував своїй донечці. Розповідав про справу життя – фотографію. У його колекції сотні пейзажів, які він любив фільмувати найбільше. Але повномасштабне вторгнення кардинально змінило його професію. А одинадцятого травня минулого року ворог відібрав у нього найцінніше – життя.
Він був неймовірним, він був дуже увліченим, йому він захоплювався і насолоджувався цим життям. Він горів, і коли його щось захоплювало, він просто до, до, до самих глибин занурювався в те, що його цікавило. Так було з фотографією.
Денис був фотограф-натураліст, тобто знімав дику природу. Зараз його картини допомагають війську, адже після загибелі дружина героя Галина створила благодійну виставку. Хмельницький став одинадцятим містом, де її представили.
Сьогодні ви можете побачити виставку, яка називається «Краса Бузького Гарду». Це все про національний парк, який розташований в Миколаївській області. На цій виставці представлено сто двадцять дві роботи, якими можна насолодитися. Вони в різних жанрах, але всі вони з душею.
Його пейзажі часто друкувались у журналах, енциклопедіях та путівниках. Щоб створити бодай одну вдалу світлину, чоловік міг витратити години. Але коли фото готове, відчуття ейфорії переповнювало, казав Денис. Проте навіть така улюблена робота стала неможливою під час війни.
На фронті він не фотографував, більше того, він навіть як дизайнер з початком повномасштабного вторгнення просто перестав працювати, тому що не було ні натхнення, зовсім інші думки, зовсім інший стан. І він не міг займатися нічим іншим, крім пов'язаного з волонтерством, з фронтом, тобто це було дуже складно.
Кожну з цих картин можна придбати. Вилучені кошти підуть у благодійний фонд «СЯО», який створила Галина. Після смерті чоловіка жінка вирішила допомагати підрозділу, у якому він служив. Тож зараз робить блокноти, зошити і навіть шпалери з роботами Дениса.
Впродовж року вона зібрала на п'ять мавіків. Один мавік вартує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, уявіть, фотомистецтво може допомагати боронити нашу країну, боронити цю красу і взагалі нас з вами.
Магія зірок, шовкова річка, повітряний вальс. Ці картини – приклад того, як любов до своєї справи навіть після смерті може допомагати іншим. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».